А я до вас, і знову я буду говорити про обробки наших рослин. Це треба постійно робити. Я надибала дуже круті новинки, і я хочу вам про них розповісти. Завжди моїм фаворитом серед препаратів від хвороб це є, був і буде свіч. І зараз він вийшов у формі спрея, що дуже зручно. Також побачила, що з'явився і ізабіон в такому самому спреї. Це біодобриво, яке, в принципі, як антистрес працює. І зараз в таку спеку воно буде дуже незайвим для квітів. У мене зараз квітів небагато, тому мені великий об'єм не потрібен. Тут літр, і мені якраз його хватить отак з головою. Тому такі об'ємчики відставляємо до кращих часів і берусь за спрей. Що прикольно, що тут препарат вже тут. І нам треба тільки потягнути за це кільце. Беремо. Опа! Кільце це убрали, закрутили і взболтали. Все, препарат готовий до використання. І що класно, да? Вам не треба ото виміряти, на терезах щось важити, все вже готово, ви сто процентів не помилитеся з розрахунками препарату, і ви з ним не контактуєте. І обробляємо наші квіточки. Ну і, звичайно ж, ми це робимо рано вранці або ввечері. І обробляю всі квіти, які в мене в саду. Я ж кажу, в мене небагато і дуже це для мене зручний спосіб. Також ці всі препарати ж можна використовувати і по овочам, якщо у вас там огородик невеличкий, полуниця. Просто у мене огорода немає, у мене квіти. Я обробляю і всі, що в мене на сонці, і всі тіньовиносні, всі-всі-всі гарненько обробляю. Також колеус обробляю, подивіться, які в мене красунчики повиростали. Я вже, дивіться, ось трошечки їх намножила, начеренкувала. До речі, колеус дуже легко черенкується, просто у водичці. Ставите отросточок, обірвали, і ставите в водичку, і буквально п'ять-шість днів він дає отросточок. Потім посадили в земельку, і вже воно, вже воно, які ростуть. Фікусьониша теж, дивіться, який в мене вже красавчик вирос. Це буквально з череночка, буквально три місяці, і вже який красотун. Теж його обробляю, хай йому буде щастячка. Це дуже зручно для тих, як у мене, наприклад, у кого небагато квітів вже, да? Маленький об'єм. Для того, у кого на балконі квіти, чи в садочку отак от небагато, це дуже зручно. І, до речі, що я вам хочу сказати, що дуже багато в мене ще й залишилось. І я пішла вже обробляти аксакалів мого саду. Бо реально ж викидати жалко, то пішла вже і моїх старушенцій оброблю. Ну і баночка ж тут теж огонь, як ото у відомому відео. Не викидай, воно знадобиться. То я точно не викину. Воно знадобиться, дуже вона така якісна. Ну і, звичайно ж, ми не чекаємо, поки якась хвороба з'явиться чи якийсь шкідник з'явиться. Е, обов'язково завжди кажу, обробляємо це, е, всі наші квіти профілактично. Хоча б раз в місяць взяли таку штуку, нічого не треба вигадувати. Все придумали за нас, помішали, готово. І ви молодець, совість чиста, квіти буяють, оброблені, і все окей.